Зустрічайте «Консультант» – ваш швидкий шлях до юридичної допомоги одним кліком. Будь-які юридичні виклики тепер можна вирішити прямо з вашого смартфона, швидко та легко з юридичним сервісом номер 1. Наше рішення юридичних питань – це зразок зручності і ефективності. Консультант завжди поруч. Нам довіряють тисячі користувачів. Отримайте додаток та відчуйте переваги професійного сервісу. Знайти ідеального спеціаліста легко з використанням інтуїтивно зрозумілих фільтрів. Ознайомтесь із прозорим рейтингом кращих. Виберіть найкращого спеціаліста за лічені секунди і забудьте про юридичні тривоги. Тисячі перевірених юристів готові допомогти вам у найкоротші терміни. Забудьте про правові проблеми. Ми вам гарантуємо швидке та якісне рішення, а у іншому випадку ми повернемо кошти. Консультанту довіряють, вашому партнеру у світі юридичних послуг. Все, що вам потрібно для вирішення юридичних проблем, це ваш смартфон. Відкрийте konsultant.net.ua та відчуйте повний спектр послуг. Завантажте додаток «Консультант» із App Store або Google Play і отримайте доступ до найкращих юристів прямо зараз. Юрист завжди поруч.